Учасники того банку.
Ми не можемо нікого нічого вимагати, ви що не розумієте?
Будь ласка, заяву.
А ми мерзнемо тут.
Виключіть камеру.
Я журналіст.
Ну і що, що журналіст?
Я маю право знімати.
Так, так, нас знімають, нас знімають, навіть кажуть, ще по телевізору, як міліція тут ще, ще нас буде гаратала.
Дивіться, скільки вас зібралось людей.
Так, міліція ще буде гаратала.
Хай збирається ще заявку і все, і
Але це стихійно зібралися. Це стихійно. Це не то, що ми...
Не тяніть руки до камери.
Я покажу, покажи, що ви журналіст, що ви починаєте?
Зараз покажу. Ви бачите, у мене йде процес роботи. Я вам не заважаю працювати.
Вже руки простягають.
А вони інакше
Ми не можемо зарані знати, от жінка хвора.
Жіночка, я вам нормально сказав, ідіть робіть заяву.
Я не маю часу, прийшов сьогодні.
Я не бачу, що ви журналіст.
Ви боїтеся?
Нікого я не боюся. Я вас що, в масці прийшов чи що?
Я, ну, я можу
Ми повинні нас охороняти, наоборот,
Чому народ завжди винуватий? Чому ми положили гроші і ми не можемо ті гроші взяти? Ну, шановний, скажіть, ну от ваш батько би положив гроші і не може взяти. Ну як буде? І прийшов сюди, а міліція гонить. Ну та ви ж українці. Ну а я ж не перекручую.
Що вони вам не віддали?
Я не можу відкрити двері.
Ну, так ми, ми що, порушуємо порядок, чи ми щось робимо?
Я вас
Скупчення би не було, якщо би нас пропустили туди.
Але що ми писали тільки що? Тільки що, стихійно, то ж не то, що ми готувалися. Ну як я буду, я живу п'ятдесят п'ять кілометрів звідси. От я приїхав, звідки я міг знати, що вони збираються? Я от приїхав, хліба купив і дивлюся, той, той банк транслює, який гроші не віддає.
Що ви сюди прийшли? Що ви, що ми вкрали?
Я ж нічого не перекручую.
Який ми злочин зробили, що ви сюди прийшли?
Ви кого захищаєте? Ви захищаєте злодіїв.
Там не інтересно.
Злодіїв Прийшли захищати злодіїв.
Всі сидять там.
Скажіть, будь ласка.
Що ми мали давати заявку, що ми прийшли сюди за своїми...
Ну, тут то треба зарані готувати. А ми ж стихійно зібралися.
Ми прийшли сюди за грішми, а ви ще до, до, до нас маєте
Ніхто до вас претензій не має.
Ну то не маєте, то що ви хочете?
Претензій немає.
То треба мати голову на плечі.
Це черга за грішми, це не збори.
Ідіть,
Ми вам щось винні?
Це не політична демонстрація. Ми що написали долой владу чи долой президента? Де тут таке є? Це ж не мітинг, не демонстрація.
Послухайте, будь ласка, не чіпайте мене
З дві тисячі восьмого року не дають грошей.
Ні, я до вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте.
Чотири, чотири роки не віддають, а влада не приймає ніякої участі, щоб віддали нам гроші. Прошу?
Заяву писали,
А не проти нас піднімати.
Так ми до президента вже писали.
Зробіть так, щоб
І Національний банк писали, в прокуратуру
Наші шахраї обкрадають, обкрадають наші шахраї, а ви ще прийшли до нас претензії мати.
Всі
Львова, Волині, Києва. У нас є фонд.
От вони сидять, чому не відкриють?
Куча листів.
Стільки раз писали, тяжко написати заяву, щоб не стояти тут офіційно.
Так ми писали, ми ж збиралися не тут, збиралися в тепле місце десь.
Думали зайти туди. Ну, а нас просто туда не пускают. Нас просто туда не пускают.
А що ми робимо? Я не розумію. Чим ми порушуємо порядок?